Вітаю з гарною датою 44 роки. Кажуть, що збіг двох цифр будь-де приносить удачу. Нехай так і буде в твоєму житті. Бажаю успіхів у всіх сферах життя, від роботи до кохання і навпаки. Нехай здоров'я не підводить ні тебе, ні твоїх близьких. Коли в житті настає 44 роки, тоді жінка стає найяскравішою та найщасливішою у світі. Нехай навколо відбуваються лише добрі та барвисті події, перемоги гримлять та піднімають настрій, а посмішка прикрашає. Нехай ніякі біди не затьмарюють твій розум, і ніякі хвороби не змушують тебе нудьгувати. Нехай щастя ходить за тобою по п'ятах. У свої 44 залишайся життєрадісною, оригінальною, неймовірно творчою та талановитою людиною. Розвивай свої таланти, відкривай нові горизонти та досягай більшого. Всього тобі найкращого. З днем народження тебе!